Добрий день! Хімія – це геніально, а усе геніальне просто. Сьогодні тема нашого уроку – закон Авогадро, молярний об'єм газів. Але перед тим, як ми з вами перейдемо до вивчення нового матеріалу, ми з вами повторимо зв'язок кількості речовини зі сталою Авогадро та молярною масою, який виражається вже відомими нам трикутниками. Отже, подивіться на цей трикутник, який показує нам залежність між кількістю речовини і сталою Авогадро. Згадайте, які формули ми з вами виводили з цього трикутнику. Ми виводили з вами кількість речовини N і е, кількість частинок N велике. Наступний трикутник нам показує зв'язок між е, кількістю речовини та молярною масою. З цього трикутнику ми з вами виводили три формули. Чому дорівнює молярна маса М велике, чому дорівнює маса М маленьке і чому дорівнює N кількість речовини. Отже, давайте зараз запишемо ці формули з трикутників. Поставте відео на паузу і буквально за одну хвилинку запишіть дані формули. Я впевнена, що ви впоралися з цим завданням і у вас вийшли отакі формули. Будь ласка, перевірте їх, чи правильно ви їх написали. Я впевнена, що всі формули записали правильно. А тепер ми з вами переходимо до нового матеріалу. Це закон Авогадро, молярний об'єм газів. У тисяча вісімсот одинадцятому році італійський фізик Амедео Авогадро вивів свій закон, який називають зараз закон Авогадро. Він з'ясував, що в однакових об'ємах газів за однакових умов міститься однакова кількість молекул. Тобто, якщо перефразувати цей закон, виходить, що однакова кількість молекул різних газів буде займати однаковий об'єм. І дійсно цей об'єм складав двадцять дві цілих чотири десятих літра. Це число назвали молярним об'ємом газів. Тобто, що таке молярний об'єм? Це об'єм одного моль газу. Він позначається В М. В – об'єм велика, М англійська маленька внизу. Вимірюється молярний об'єм в літрах на моль і дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. Він також пов'язаний з кількістю речовини N.
Замалюйте собі трикутник, який показує зв'язок між кількістю речовини N та молярним об'ємом В М. І виведіть відповідні формули. Отже, В М, В М замалювали. Отже, у вас повинно вийти такі формули, що В у нас дорівнює В молярне помножене на N. Чому? Тому що вони стоять внизу, дивіться, поряд. А щоб знайти N, маленька кількість речовини, нам потрібно В поділити на молярний об'єм В М. Ну, а молярний об'єм В М дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Його потрібно запам'ятати, як ви запам'ятовували сталу Авогадро. Ну, а тепер записуємо задачу один. Який об'єм три моль хлору? І зараз ми з вами, як завжди, розберемо, що потрібно записати в дано. І так, що питається в задачі? Подивіться, який об'єм? Тобто нам потрібно буде знайти В. Далі, що сказано? три моль хлору. три моль – це кількість речовини N. Тобто кількість речовини N хлору нам дано, так і записуємо, N хлору дорівнює три моль, а треба знайти буде В хлору. Формула хлору записується як хлор два. Розв'язання. Записуємо трикутник. І з трикутника видно, що щоб знайти В, нам потрібно молярний об'єм В М помножити на N. Молярний об'єм ми знаємо двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. N нам дано три моль. Молі і молі скорочуємо і отримуємо шістдесят сім цілих дві десятих літра. Отак все легко і просто. Тобто, щоб знайти об'єм, нам потрібно молярний об'єм просто помножити на кількість речовини. Приклад два, задача два. Яка кількість речовини відповідає шість цілих сімдесят дві сотих літра водню? Розбираємо задачку. Що у нас питається? Яка кількість речовини? Кількість речовини позначається буковкою N. Тобто N маленьке нам потрібно буде знайти. Відповідає шість цілих сімдесят дві сотих літрів водню. Літри – це об'єм, тобто дано нам об'єм водню шість цілих сімдесят дві сотих літра, а треба знайти N маленьке водню. В розв'язанні можна замалювати собі трикутник, із якого буде видно, що щоб знайти N маленьке кількість речовини, нам потрібно В поділити на В молярне. Отже, підставляємо.
ен аш два буде дорівнювати об'єм шість цілих сімдесят два літра, ділимо на двадцять два цілих чотири десятих літр на моль. Подивіться, літри скорочуємо, і у нас залишається нуль цілих три десятих молів. А зараз поставте відео на паузу і запишіть в зошит собі розв'язання цих двох прикладів, задачі один і два. Я впевнена, що ви вже впоралися і записали, е, задачі, приклади розв'язання задач, а тепер у вас є задачі для самостійного розв'язання. Задача один. Який об'єм п'ять моль кисню? Задача два. Яка кількість речовини сто дванадцять літрів вуглекислого газу? І я так думаю, що задачу три, чотири ви візьмете собі додому і розв'яжете їх. Отже, що ми сьогодні на уроці з вами з'ясували? Ми з'ясували закон Авогадро, ми дізналися про молярний об'єм газів, що він позначається ве ем і дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль, і навчилися розв'язувати задачі застосуванням молярного об'єму газів. Я всім дякую за увагу. До нових зустрічей!